Всім привіт! Ви на каналі Адвокатського бюро Legal Defense, і сьогодні я розкажу, кого будуть штрафувати за порушення вимог до ведення військового обліку на підприємстві. З п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року було змінено правила ведення військового обліку. Відповідно до цього порядку роботодавець повинен забезпечити персональний військовий облік кожному працівнику чоловічої статі. Також зазначимо, що військовий облік ведеться за місцем проживання усіх, як призовників, так і військовозобов'язаних, а також резервістів. І при прийнятті на роботу роботодавець отримує від працівника військово-обліковий документ. Друзі, не забувайте підтримувати україномовний юридичний контент. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Це допоможе також і іншим людям більше знати про свої права. І головне завдання роботодавця – перевірити наявність відмітки про взяття на військовий облік, а також на особу, яка відповідальна за ведення військового обліку відповідно до наказу. До речі, такі справи розглядають Т Ц К. Тобто від їх імені розглядаються такі справи про правопорушення, а також накладається адміністративний арешт від керівників Т Ц К. Тобто від їх імені розглядаються адміністративні правопорушення, а також керівники Т Ц К накладають адміністративні стягнення. А щодо жінок, у яких медична або фармацевтична освіта, то вони повинні стати на військовий облік до дві тисячі двадцять шостого року. Тобто поки що роботодавець може їх влаштовувати як на військовозобов'язаних, але при взятті їх на роботу роботодавець зобов'язаний повідомити про це Т Ц К. Отже, давайте тепер розглянемо найголовніше питання – яка ж відповідальність за порушення правил ведення військового обліку на підприємстві? Це визначається Кодексом про адміністративні правопорушення, а саме статтею двісті десять з позначкою один. Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, штрафи. Для фізичних осіб, відповідальних за ведення військового обліку, він становить від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Для посадових осіб, тобто керівників, він становить від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. Але якщо таке правопорушення скоєно повторне, або ж у особливий період, тобто воєнний стан, який діє зараз, то штрафи будуть трохи вищі. Отже, для фізичних осіб, відповідальних за ведення військового обліку, штраф складатиме від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. А для посадових осіб, тобто керівників, він складатиме від п'яти тисяч ста до восьми тисяч п'ятисот гривень. Отже, за нехтуванням правил ведення військового обліку штраф можуть накласти на керівника підприємства. Підписуйся на наш YouTube канал, а також на інші наші соцмережі для того, щоб бути в курсі своїх прав.